Всім привіт! Мене звуть Kostya Kuzmin, я зареєстрований імміграційний агент, знаходжусь в Аделаїді, Австралія. Мій клієнт у Перті, Західна Австралія, шукає зварювальників. Зараз відкрито дві вакансії. Будь ласка, напишіть мені, якщо у вас є сертифікат IELTS, тобто ви знаєте англійську на рівні хоча б п'ятірка по кожному з навичок, або відповідний сертифікат PTE. Якщо у вас є досвід роботи зварювальника, будь ласка, присилайте своє резюме, фотографії ваших робіт, це є обов'язковим, і обов'язково сертифікат з англійської. Будь ласка, не пишіть мені повідомлень з тим, що ви хочете, щоб я спочатку розглянув вашу кандидатуру, а потім ви здаватимете англійську. Це так не працює. Я буду чекати на повні аплікашки, резюме, дипломи, фотки робіт і сертифікат англійської. І тільки такі аплікашки будуть передаватися до роботодавця. А лінк на саму вакансію ви зможете знайти під цим відео. І буду чекати ваших аплікашок. Вдалого вам працевлаштування. Дякую.